Друга світова війна про Україну. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році передчуття Великої війни вже висіло у повітрі. Всупереч домовленостям, досягнутим після Першої світової, Німеччина повернула контроль над Рейнською демілітаризованою зоною. Захопила Австрію і воз'єднала частину Чехословаччини з Третім Райхом, після того націлилася на Польщу. Першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська перетнули кордон Польщі. Переважаючими силами вони швидко просувалися на схід. Згідно домовленостей, на світанку сімнадцятого вересня радянські війська також порушили радянсько-польський кордон і вступили на Західну Україну. двадцять другого вересня більшовики зайняли Львів. Населення занепокоєно спостерігало за просуванням червоноармійців або визволителів, як вони себе називали. Мешканців вразив пролетарський вигляд цієї армії: огидні, малі, косоокі, некультурний вигляд навіть командного складу, простацькі рухи, вдягнуті в бурі шинелі, що нагадували швидше шмати до підлоги, ніж воєнні мундири. Коли містом поповзли чутки про вбивства, людей охопив жах. Червоноармійці полювали на золоті та срібні годинники на ланцюжках, відбирали на вулицях, вривалися в квартири, розстрілювали офіцерів польської армії і просто підозрілих осіб. З танків били до вікон, руйнували житлові та нежитлові приміщення, спотворювали фасади. Квартирували радянських військовослужбовців та їх сім'ї у домівках львів'ян. Власники спостерігали, як часто не могли дати собі ради із сантехнікою у ванних кімнатах, використовували її не за призначенням, псували. Дотепер у Львові пам'ятають, як більшовики приймали зубну пасту за їжу, а їхні жінки вдягали до театру нічні сорочки, вважаючи їх ошатним вбранням.